Всім привіт, друзі! Ви на каналі АстроЛюкс. Мене звати Анастасія Великоїван. Зі мною на зв'язку сьогодні тарологиня Стелла. Стелло, вітаю вас!
Я дуже рада вас бачити. Вітаю з Новим роком, щастя вам, миру і здоров'я.
Це навзаєм миру всім нам, нашій країні. Власне, хочу з вами поговорити спершу про фінансові справи, адже останні дні у нас курс долара в обмінниках досяг позначки у сорок гривень. Давайте глянемо на картах, що відбуватиметься з ним надалі.
А перед Новим роком я не пам'ятаю, чи це у вас на каналі, чи десь я казала, що курс долара підніметься.
Угу.
Будуть стримувати, стримувати, а тоді він підніметься. Дивимося, що буде надалі з доларом. Давайте не дуже великий візьмемо період, до кінця січня.
Так.
Добре? До кінця січня що буде в Україні з доларом? Буде зріст. І причому стрімкий і високий.
Ого, ого. А, і е, це буде пов'язано з нашою фінансовою системою, чи це може бути якась е, ситуація в країні чи в світі неоднозначна?
І з фінансовою, тут не може бути одного, і з фінансовим моментом в Україні, так, щось тут треба, так, і це буде пов'язано із якимсь із, із світовими проблемами, тому що карта зірка, тут все вкупі йде. А ну-ка, тут ще в мене виникає питання, ми подивилися до кінця січня, а чи стабілізується курс до кінця зими хоч би? До кінця зими. І до кінця зими ще підніметься.
Ого. Що ж, прикро це чути.
Угу. Тобто падіння аж, аж ніяк не очікуйте.
Угу.
Долар буде підніматися.
Зрозуміло. Ми зараз у нас начебто початок нового року, і ми знаємо, наскільки складним він видався для багатьох регіонів країни через масовані атаки росіян. Били вони майже по всіх регіонах, найбільше по столиці, Харкову та Одесі. І от днями речник повітряних сил Юрій Ігнат сказав, що на підготовку нової масованої атаки росіянам десь знадобиться чотири дні. Власне, чи є небезпека обстрілів на вихідних, тобто вже шостого-сьомого січня?
Так, є. Небезпека буде. Вони дійсно накопичували цей свій арсенал, тому що, ну, січневі ці хрещенські морози, так?
Угу.
Тобто очікується там зниження температури, хоча я хоч і казала, що зима буде тепла, Я розумію, що в нас різні регіони, але у нас, наприклад, ось весь грудень, плюсова температура, ну, вночі там нуль, мінус один, а так плюсова температура, тепло. Але в інших регіонах, звісно ж, набагато прохолодніше. Тому, тому на це і був розрахунок. Саме в цей період робити обстріли, і обстріли іще будуть. Можливо, вони не будуть прямо це такі потужні, як оце відбулося, так? Все ж таки вони трошечки, ну це п'ятірка пентаклів, це коли в них трохи менше вже стало тих ресурсів, але обстріли все одно вони будуть комбіновані. Вони там будуть і шахеди запускати, там і ракети, всього багато. Оце таке ще повториться.
Давайте якраз подивимося декілька регіонів стосовно найближчих днів, якою буде ситуація на Київщині і у столиці України.
Угу. Київ, Київ, обстріли будуть, будуть. Оце коли летить, але я ж кажу, тут випав паж, тобто такого жаху, як оце були ці останні дні, не буде, буде трохи менше. А це працює наше П П О. Але обстріли будуть. Це Київ, Київська область. Менше буде на Київську область, але буде. Знову ж таки, ось летить, летить. Тут карта повтору. Це таке відчуття, що буде там, де вже було. Ну, чи ті населені пункти, Київщина, вона ж велика, так?
Угу.
От. Ну, прилітати буде, але трохи менше, ніж по Києву, я вам так скажу. На Київ якось більше буде націлено. І П П О безкінечно працює. Так, летіти буде на Київ. Київ і Київська область буде летіти.
І хочу також розглянути з вами, зокрема, от ми поговорили про те, що діставалося найбільше Харкову та Одесі. Власне, давайте е, ці міста і глянемо.
Угу. Харків. І Харків. Те саме карти падають, те саме, те саме. Ну, то з неба, з неба летить, да, ну, завдає шкоди. От, і обстріл. Так, Харків іще буде теж обстрілюватися. Одеса. Одеса. Чи по Одесі будуть стріляти? Будуть. Е, тут мені показують ближче до води, п'ятірка мечів, безпосередня карта війни. От, а оце де біля води, де щось важливе, порти, склади, там, де чогось сховище якісь, де чогось багато. Отак от. Багато цінно чогось. Отак от, біля води. Одеса буде.
Пані Стелло, ми знаємо, що останні атаки у нас були саме з повітря, тобто їх запускали з тушок. А от в Чорному морі ракетоносії хоч і були, або їх було мало, або зовсім не було, або з них не запускали. Так от, чи слід нам очікувати атаки саме з моря?
Саме з моря, чи буде атака? Якась буде. Буде.
Те, чого вже давненько не було, але якось не дуже багато. Тут є паж жезлів, паж – це не дуже багато, але десятка мечів все-таки показує, що з моря все-таки полетить. Ви запитали про море, море і ось ось стоїть людина, от це трійка жезлів, це активація саме з моря, саме з моря полетить, але не так багато, як це, наприклад, було раніше. Вони трошечки побоюються в морі зараз бути, розумієте? Тому атака з моря буде, на ваше питання так.
Угу. І е, нещодавно у нас заявили, а точніше не у нас, а британська розвідка сказала про те, що Росія замість зараз енергетичної інфраструктури, як ми знаємо, як вона робила раніше, там, вона почала завдавати удари по оборонній промисловості України. Е, чи дійсно це так? Чи дійсно вектор росіян зараз зосереджений на наших оборонних підприємствах, точках і так далі?
Ну, це дійсно так, так, але в них не виходить нічого. От вони хочуть, але по, по ілюзії, по повішеному я не можу сказати, що вони, можливо, ну, можливо, є якісь проблеми на наших оборонних об'єктах, а ну, чи було вражено хоч щось? Я не бачу. Я не бачу. Все як працює, так і працювало. Карта роботи, просування, ну, люди працюють, але вони, ну, так, поміняли. Ну, вона, в принципі, я не можу сказати, що вони поміняли цю тактику. Вона у них взагалі така була. Це і була і інфраструктура, і об'єкти оборони промисловості, воно все це було. Куди влучать? І туди, і туди, ну, намагаються. Так, щоб сказати, що однозначно переключилися тільки на е, воєнні об'єкти, то ні. Це вони так тільки, може, кажуть.
Угу. Угу, угу. Цілком можливо. І добре, що наша система П П О все ж таки спрацьовує. І дякуємо нашим оборонцям неба. Власне, ми знаємо, що другого січня була наймасованіша атака взагалі на Україну. Е, Якщо буде така сама атака, такий самий масований обстріл, чи вистачить нашим П П О ракет?
Якщо, не дай Боже, буде така сама атака, чи вистачить П П О ракет?
Угу.
Вистачить, вистачить, вистачить. Ну, знову таки, мені трошки карти тут вони такі трошки важкуваті. Я вам просто покажу, що обстріл буде іще такий, ну, трошечки менше буде. От, але він не буде наскільки влучний. Тут якби провальна місія мені показують, провальна місія. Ракет вистачить, звісно, вистачить. Ну, ви ж подивіться, як наші П П О справляються, так? Російські ракети влучили, завдали горя чимало, але ви уявляєте, якби влучили всі ракети, або хоч би половина, який би то був жах. А так їх влучало не дуже багато, то обломки ці м, летять, то вони пошкоджують, там, можливо, автомобілі, там дахи. Е, ну, але все ж таки П П О у нас молодці. Навіть якісь там аналітики зазначили, що так ніхто вправно ще не справлявся. Бо, можливо, не було навіть такого досвіду.
Це правда.
Та-та-та, українці абсолютно неймовірні, особливо наші військові. А, власне, як ми з вами вже сьогодні говорили про те, що в Україну прийшли морози, а, з цим хочу запитати, чи будуть відключення світла в Україні, і якщо будуть, то а, вони будуть такими ж а, величезними, як в минулому році, коли ми всі сиділи майже в блекауті, чи все ж таки вони будуть мізерними?
Ви маєте виключення, вимкнення світла. Це з приводу того, що обстріли, ураження е, інфраструктури, чи просто як, ну, в цілях економії, тут трошки різні речі. Чому саме вони будуть вимкнуті?
Я питаю про внаслідок воєнних дій, та якщо кудись прилетить, якщо десь той.
Внаслідок воєнних дій.
Угу.
Ми вже це питання багато разів розглядали. Частково десь небагато може бути таке, але з цим дуже швидко і вправно справляються, тому що є якісь резерви, є якісь, ну я не знаю, як воно так, комплектуючі, чи що, які, чи ремонтують, чи що. Десь частково таке може бути. Бачимо відлюдник, який собі підсвічує. Але швидко, дуже швидко, це ще карта швидкості тут поруч, так? Ось імператор, коли дані вказівки, коли це дуже швидко ремонтується, тобто такого блекауту, ну, може, навіть можемо порівняти, так? Згадайте грудень і Новий рік в минулому році і зараз. Можливо, де навіть світло і пропадає, це на дуже короткий час, максимум декілька годин, і світло полагоджують. Таких прям глибоких блекаутів не буде. Я це казала і раніше, і зараз мені таке показує.
І тут варто подякувати знову ж таки нашим енергетикам, бо вони також дуже якісно роблять свою справу. А, хочу, пані Стелло, з вами подивитися ще декілька міст. Зокрема, давайте розглянемо Дніпро. Якою буде ситуація у цьому місті на найближчі дні?
Дніпро. Найближчі дні у січні для Дніпра. Чи буде... І в Дніпро прилетить. Ну, це жах просто. Буде. Бачите, провокація, рицарь мечів – це коли летить, а це повтор ситуації. Так, да. Дніпро, ну, обстрілюють. Я тут не скажу, куди саме це буде влучено, але те, що на Дніпро буде летіти, це так. Подивимося, з якими наслідками, як впораються люди. Ну, поранені можуть бути. Четвірка мечів – це є люди поранені, може бути таке. Так. Треба бути дуже обережними. Ну, тут, знаєте, летіти буде, але знову ж таки, і П П О спрацює, тут я не бачу такої масштабності. Летіти буде, можливо, люди будуть чути ці, ну, роботу П П О, десь щось вибухне. Звісно, це неприємно. Можливо, є оці осколки ці будуть летіти, але так, що прям це масована загибель людей, то ні. Люди впораються, впораються. Це такі добрі карти, я дивлюся наслідки, впораються.
Угу.
Але те, що летіти будуть по рицарю мечів, це таки да, на Дніпро буде.
Якою буде ситуація в Запоріжжі? Чи будуть там обстріли і чи будуть там, власне, прильоти?
Чи будуть в Запоріжжі прильоти?
А, там дрони будуть. Дрони. Летять, летять дрони. Неприємно. Дрони летять, вони досаждають, люди чують вибухи, але я не бачу наслідків. Я не бачу масованого обстрілу Запоріжжя найближчим часом. Ні, але якось дрони літати будуть. Тобто це не летять, знаєте, ракети, там масована гибель, не так. Щось воно буде крутитися в небі. Дрони, дрони.
Угу. Можливо, навіть розвідувальні ви маєте на увазі, так?
О, да, да, скоріше розвідно, тому що я не бачу, ну, трагедії. Ось воно летить, але трагедії немає.
Угу.
Значить, або як розвідники. От, ну, може, десь там щось зіб'ють, але воно, знаєте, як без наслідків для людей. Отак.
І це прекрасно.
Але щось літати буде.
Угу. Сподіваємося, їм все ж таки не вдасться нічого розвідати, що по чому можна потім буде вдарити. Давайте ще глянемо Херсонщину, місто Херсон і Кривий Ріг, де зараз також не зовсім весела ситуація, адже летить і туди, і туди.
По Херсону така сама історія, дрони летять, дрони летять, оце двійка пентаклів, це дрони, дрони, вони безкінечно літають, безкінечно. Обстріли є. От, і в Херсоні, на жаль, можливо, з летальними випадками. Обстріли Херсона будуть. Вони не дуже масовані, але Херсон буде обстріляний, але тут мені чітко показали і людську жертву.
Прикро це чути, друзі, будь ласка, реагуйте на сигнали повітряної тривоги, ховайтеся в укриттях за можливості, бережіть себе усіма силами та методами. І Кривий Ріг, давайте глянемо, будь ласка.
Кривий Ріг найближчим часом. Чи буде обстріл Кривого Рогу? Я не бачу, знову така сама історія, от як по Запоріжжю. Воно щось летить, але воно не вражає. Немає таких вибухів, диму, жаху, немає. Якось так спокійно, спокійно. Тут є якісь такі моменти, це, це знаєте, по Кривому Рогу, це, знаєте, коли буде піднята, ну, тривога, ну, от, сирена волає, да? Як щось летить, але воно не долітає чомусь, чи розворачується, чи що. Тут нема гибелі людей, головне, нема. В Кривому Розі трошечки спокійніше буде. От оці дні я не бачу на Кривий Ріг атаки.
А ви коли говорите про те, що воно літає і не долітає, якщо розглянути теорію стосовно того, що це можуть бути РЕБ-засоби, та, ті, які запускають це або фальшивки, або ті, які просто, от, щоб розвідати, де там наші системи П П О, наприклад, стоять, чи може це бути тактикою Росії стосовно Кривого Рогу, аби потім вдарити вже справжніми ракетами?
Да.
Да? Це саме коли щось летить, не маючи собі за ціль щось зруйнувати чи вразити, саме або ну, з толку збити, або розвідати, бо знову ж таки, ми за це запитали, і карти такі спокійні, вони не, не показують руйнацію, кров, вони показують, що е, ну, це як карта часу. Ну, треба якийсь час от розвідати, подивитися, ну вони ж не можуть е, знову по всім нашим містам, я, це вже не така вже й могутня, там у них така сила, так вона є, але кожного дня пуляти буквально по кожному місту, ну, трошки не так справи обстоять. Тому таки, да, це такі якісь моменти їхні, чи розвідувальні, чи, чи просто щоб дратувати, щоб та П П О верещала круглосуточно у нас, але не обов'язково по місту палити. От розумієте, отаке теж, теж буде мати місце бути, отака ситуація.
Зрозуміла вас, дякую. І хочу ще поговорити про те, що нещодавно в мережі ширилася інформація з приводу того, що наші ж прикордонники не випускали за межі України багатодітних батьків, чоловіків з інвалідністю, а, власне, не випускали без штампу з воєнкомату. Чи дійсно були саме такі випадки в реальності, чи все ж таки це працює ІПСО?
Угу. Поодиночні випадки. Поодиночні випадки, так. Оце карта кордонів, тобто певні обмеження. А оце чоловіки. Так. Якийсь дуже маленький, ну не так це було прям масовано, так, як це було подано в сітях, так? Це було дуже поодинокі, окремі якісь випадки, але вони все ж таки були. Це правда.
Угу. Ще хочу про одну важливу заяву з вами поговорити. Її зробив очільник Чернігівщини Чаус. Він сказав, що насправді Росія може за кілька тижнів сформувати контингент для повторного наступу на Чернігівщину. Власне, чи можливий ось цей повторний наступ на цей регіон?
Питаємо, найближчим часом повторний наступ на Чернігівщину. Чи це реально? Чи буде Росія наступати? Перша карта – четвірка кубків. Ну, це, це інформація для того, щоб ввести людей в депресію. Ну, я не знаю, як це назвати. Це, ну, у росіян немає, немає, немає ресурсу, депресивний стан. Ні. Друга карта – десятка жезлів. Це зробити неймовірно важко. Немає ресурсу. Третя карта. Це просто, ну, якісь вкиди, якісь розмови. Туди можуть закидуватися Д Р Г, можуть якісь хитрощі, якісь розвідувальні групи. А то, щоб масштабний наступ на Чернігівщину, ні, ні, ні. Я вам, до речі, хочу сказати, масованого наступу Наші кордони закриті для них. Масованого наступу на будь-яку, хоч це Чернігівщина, хоч це Сумщина, чи це Київ, там, чи ну, розмовляють про це, наступу найближчого часу і взагалі його просто не буде. Не буде масованого такого просування російської орди, як це було у двадцять другому році, його просто не буде. Розумієте? У них немає тієї навали людей, про яку кажуть. Трошечки треба нам цю інформацію фільтрувати.
І слава Богу, друзі, хочу сказати, що Росія насправді дуже е, вправно вправляється з інформаційною війною, тому е, дуже варто дійсно фільтрувати інформацію і бути обережними. А, окрім того всього, в Офісі президента пропонують дозволити бронювати чоловіків, власне, від призову, якщо у них високі зарплати. Про це пише видання Forbes, воно посилається на якогось співрозмовника з Офісу президента. Аргументують таку пропозицію, власне, тим, що чоловіки з високою зарплатою сплачують дуже високий рівень податків, але остаточної концепції немає, власне, як і законопроєкту. Але якщо розглянути і глянути по картам, чи взагалі можливо таке в Україні, що чоловіків з високими зарплатами будуть бронювати від призову?
Так. Але дуже маленький відсоток. Так, сплачуйте, і ви будете мати якесь обмеження, якийсь кордон. Але це не набере масовості. Ні. Дуже невелика кількість. Ну, хто дійсно має скажені гроші і має можливість якось відкупитися. Там ще буде щось по законодавству, якось буде. Але випадки такі будуть, що дійсно людина має гроші, має чим сплатити, і вона дійсно це зможе зробити.
І вони будуть саме на офіційному рівні.
Ну, це, я не можу сказати, що це всі. А ну-ка, чи це буде на офіційному рівні? Да? Да. Це на офіційному рівні. Ось імператриця, маг, первосвященик Ієрофант, так. Приємно нам це, неприємно, хочемо ми того не хочемо. Але це ось офіційні посадовці, так. Це на офіційному рівні.
Угу.
Тобто такий буде документ, закон. Якщо людина сплатила там кучу грошей щомісячно, от вона там відшкодовує, так, то тоді так. Ну, я не думаю, що у нас таких людей прям дуже багато буде. Ну, такі випадки будуть.
Ну, от, от, власне, і подивимось, наскільки у нас багато таких людей. Пані Стелло, маю наостанок для вас два запитання. Перше, це чи може війна закінчитися абсолютно несподівано, наприклад, десь на початку року?
Абсолютно несподівано. Ну, я вам, знаєте, що скажу? В просторі безліч варіантів подій, так? І ніхто то не знає, ні тарологи, ні екстрасенси. <laughs> Одному Всевишньому відомо, що може відбутися. Але ж, як, як ото кажуть, ніколи не кажи ніколи.
Угу.
Відбутися може будь-що в цьому житті.
Ну, я вас розчарую. До кінця зими війна не закінчиться.
Власне, це не розчар...
І такого, і такого,
не розчарування, а очікування.
ну, до кінця війни, ну, я вважаю, і як є в розумінні, я так думаю, у всіх людей, українців, закінчення війни, війни, коли звільняться наші всі території. Я розумію, що це не обов'язково має відбутися от прямо на полі бою. Да? Може, там ті розумні люди включать свої мізки, кого вони є, так? Подумають і скажуть, е, ні, треба, от Росія, виходь з усіх територій, так? Ну, це ж на рівні фантастики, хоча й кажу, ніколи не кажи ніколи. Ну, ваше питання, чи до кінця року, чи може скластися така ситуація, коли е, Україна закінч... війна закінчиться в Україні отак от зненацька, так, щось відбудеться? Ну ні, в просторі поки нема цієї інформації, щоб до кінця року так відбулося, таке диво. Хоча ми на нього всі чекаємо.
Чекаємо, віримо, тримаємо кулачки і донатимо, найголовніше для наших зе ес у. Останнє питання. Ми знаємо, що у нас є випадки агресивної мобілізації, у нас є небажання влади мобілізувати депутатів, підвищувати е, ціни вони також збираються. Чи може, чи можуть всі ці фактори спровокувати масові протести в Україні, власне, проти самої влади?
Так, масові протести в Україні. Чи будуть? Незадоволеність людей росте, і вона буде зростати. Але сказати, що це буде прям якась революція, чи багато тут певні кордони є, якісь обмеження. Незадоволення якісь будуть, але це не масові. Я маю на увазі, оце доки йде війна. Масових, прям, знаєте, от як Майдан цілий піднявся і пішов.
Угу.
Ні. Масово, якісь заворушення, якісь, можливо, незадоволення, десь якась, ну, частина людей, якісь об'єднання. Ну, небагато людей. Тут небагато людей. Це не тому, що люди не хочуть, тому що, ну, ви ж розумієте, зараз у нас йде війна. Ну, де можна це робити? Ну, в Києві, можливо, там зберуться, але теж ж небезпечно, розумієте? Тут багато таких причин, але на ваше питання, чи буде у нас от щось таке подібне, чи революція, чи щось, ні. Але це будуть якісь такі незадоволення, які, може, можливо, будуть висказуватися дуже багато в медіа, тому що це ефір, сімка кубків – це ілюзія, ілюзія. Але ні, ну тут карти такі, це не масові заворушення, це незадоволення, але в людей куча обмежень це робити зараз. Отак от.
А чи можуть взагалі всі ці ем, невдоволення е, підігріватися з боку Росії і науськувати та, е, на подібні вислови агресивні своєї позиції, своєї думки, не дивлячись на всю ситуацію, яка у нас складається?
Ага, чи докладають руки туди ці наші невдоволення росіяни, так?
Так, так.
Ну, я зараз це на картах розкладу, ну, щас, щас, а потім вам скажу дещо.
Вони не просто докладають. Подивіться, які карти випали. Оце навіть це проплачено, це як робота, це проплачено. Проплачено для того, щоб щось діяти, щоб щось робити, щоб досягти мети. Буквально недавно я в одному телеграм-каналі натикнулася на таку історію, коли об'єднуються росіяни, і вони дійсно про це кажуть, це, це, знаєте, це ціла орда, це ціла армія людей, яка займається оце іпсошною цією роботою. Вони за те отримують гроші. Розумієте, це прям зарплата йде. Коли їм дають якісь от, ну, якусь от тему, да? От надо оце отак, от на, там же ж в тих коментарях, отак. Буквально це, і це відбувається, до речі, і там, де ми даємо інтерв'ю. Це навіть прослідовується, да? Коли там льють бруд, таке щось кажуть, а вже не кажучи про ем, там, де виступають там наші аналітики, коли там заяви президента чи що, от буквально це дискредитація, вона безкінечна, безкінечно підігрів людей іде. І є такі, які кажуть, українці дійсно, піднімайтеся, доки ви будете терпіти оцей жах. Е, ну, то це в такому плані. Так, щодо Росії, це, ну, я, <laughs> це добрий такий відсоток, це, мабуть, більше половини, розумієте, більше половини.
Угу.
І це проплачено, ось от за це заплачені гроші, розумієте? Це дійсно є. Я казала, що в двадцять третьому році дуже багато і в себе на каналі, і інтерв'ю, коли давала каналам, то я казала, ІПСО, вона буде дорівнюватися війні на полі бою. Це буде майже однаково.
Та інформаційна війна – це також війна, і сподіваємось, її, її ми також зможемо побороти і виграти.
Вона жахлива.
Дякую вам, пані Стелло, за ці розклади. Вам, друзі, також ми дякуємо, що дивились нас. Чекаємо від вас коментарів, сердечок під випуском і підписуйтесь на канал, якщо досі цього не зробили, аби не пропустити наші свіжі випуски з гостями. І, звісно, бережіть себе та донатьте на Зе Ес У. До зустрічі!
До побачення.